Про голос совісті. Хочу, щоб ми чим глибше вникнули, дорогі мої, в наступні слова. Скорбота і утиск на усяку душу людини, яка чинить зло, спершу юдея, потім і грека. Слава ж і честь, і мир усякому, хто чинить добро, спершу юдею, потім і греку. Бо Бог не дивиться на особу. Римлян 2, 9, 11. О, як необхідно нам пам'ятати ці слова блаженного Павла, адже він нагадує нам про те, що за всяку злу справу чекає нас покарання, і за життя, повне злих справ, чекає вічна скорбота та утиск у царстві мороку, а все за все добре, що творимо ми, вічна слава і честь у царстві вічного світла, бо Бог віддасть кожному за справами Його. Але навіщо апостол додає, що дяка за грішне життя вічним засудженням чекає передусім юдея, а потім вже грека, тобто того, хто не знає істинного Бога? Тому що, дорогі мої, звичайно, Бог спитає більше з того, хто знає закон Божий і заповіді, і освічений істинним боговідданням, ніж з темного язичника, який закону істинного Бога не научений. А за життя, повне добрих справ і милосердя, віддасть всеправедний Бог славою, честю і миром навіть у цьому житті, передусім юдею, тобто тому, хто знає закон Божий, за його вірність цьому закону і виконання його. Бо виконання закону є справа незрівнянно більша, ніж природна доброта і милосердя невіруючого. І додав святий Павло ще слово не відразу зрозуміле, бо Бог не дивиться на особу. Навіщо додав? Для того, щоби знали, що Господь всеправедний і, віддаючи людям за справами їхніми, не дивиться на їхню особу. Коли язичники, що не мають закону, з природи закон не чинять, вони, не маючи закону, самі собі закон. Римлян 2:14. Як це вони самі собі закон? Що замінює їм заповіді Божі? Як пізнають вони волю Божу?
Бог, дорогі мої, нікого не залишив без откровення своєї волі. І тим, хто не вірує в нього, які не знають його, дав замість закону совість. Що таке совість? Совість – це тихий Божий голос, що відчувається будь-ким у своєму серці. Це благодатний голос, що схвалює всяку добру справу і слово, осуджує всякий прояв злості і ненависті, всяку брехню і неправду. Я сказав, що голос совісті ми сприймаємо серцем своїм, і це важливо зрозуміти. Важливо знати, що серце є не тільки центральний орган кровообігу, як думають фізіологи, а передусім великий орган чуття і вищого пізнання. Бо ми пізнаємо не лише розумом і мозком, а, можливо, ще більшою мірою почуттям. У серці є безліч струн, навіть щонайтонших, які чуйно уловлюють усе добре та істинне, що звучать протестом проти злого та неістину. Саме серцем, його щонайтоншими струнами маємо ми спілкування із самим Богом у молитвах і откровеннях. Через наше багатострунне серце промовляє до нас тихий голос совісті. А про цей тихий голос говорить сам Господь Ісус Христос, як читаємо в Откровенні апостола Івана Богослова. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зо мною. 3:20. Що за дивні слова! Чому це великий Бог Слово, який може грізно повелівати, тихо стукає у двері нашого серця? Бо він хоче виконання його волі через глибоку віру і любов до нього, а не через страх. Проте не завжди голос совісті буває тихим і лагідним. Він може досягати великої і грізної сили та невпинно терзати тяжкого злочинця своїми викриттями і докорами. Убоїмося ж цього і віддамо Богу хвалу велику за його дорогоцінний дар совість. До цієї хвали, звичайно, не приєднаються невіруючі в Бога і ті, хто не думає про його голос в людських серцях. Совість, на їхню думку, збуджується тільки голосом громадської думки, що осуджує зло і заохочує добро. Але це примітивне пояснення. Невже не зрозуміло, що голос громадської думки може викликати тільки побоювання і страх? І, звичайно, не може зачіпати всіх благодатних і що найтонших струн людських сердець, які звучать у відповідь на докори сумління. А совість наша буде неублаганним суддею на страшному суді Христовому. Тоді і всі невіруючі зрозуміють, що таке совість. От я, скільки міг, роз'яснив вам, що таке совість. Але ви, можливо, запитаєте, а хіба немає безсовісних? Чи усіх є совісних? Так, безсовісних чимало. Совість дана від Бога всім, але від людини залежить, чи слухати голос совісті і наслідувати його, або заглушити цей голос. Люди, які обрали шлях зла, всіляко заглушують цей Божий голос, примушують совість мовчати. І тоді Бог, котрий бачить безнадійність людини для правди, залишає гинути її, і вона стає безсовісною. Але совість можна не лише заглушити, можна і посилити голос її. Якщо людина доброго життя чуйно прислухається і до дуже невеликих докорів сумління, то голос її стає все більш ясним і керує своєю поведінкою людини, яка навіть не знає закону Божого. Саме це означають слова Павлові, що язичники, які не знають закону, самі собі закон. А ми звернемося до великого апостола Павла і скажемо: велике дякую тобі за те, що ти сказав нам про язичників і невіруючих, що і їх темних серцях записаний закон Божий. А Господь наш Ісус Христос, котрий послав тебе, нехай допоможе нам завжди чуйно прислухатися до голосу совісті, що виправляє всі наші відступи від великого Його закону. Совість у житті християнина грає дуже важливу роль. Ми повинні мати правильне уявлення про неї, бо невидиме Його, вічна сила Його і божество від сотворення світу через розглядання творіння видимі, так що нема їм виправдання. Римлян 1:20.
Так кажуть проповідники про совість, тобто кожному дано знання про Бога, що Він є. Але багато заглушують голос совісті, і вона стає нечутливою, спаленою. Дух же ясно говорить, що в останні часи відступлять деякі від віри, слухаючи духів спокусників вчення бісівські, через лицемірство лжесловесників, спалених у совісті своїй. 1 Тимотея 4, 1, 2. Тут йдеться про людей, що заглушили голос своєї совісті, тобто захистилися від впливу на них Бога через Духа Святого. Це і є хула на Святого Духа. Зокрема, хула на Духа – це коли людина старається не сприймати голос совісті, через який до нас звертається Дух Святий. У результаті ця людина поступово загрузне в гріхах, змиряється з ними, часто вважаючи їх не таким же гріхом, і помалу відходить від Бога. Якщо совість не знає істини Писання або притупилася і стала жорстокою в результаті багатократних порушень Божого закону, це може призвести до катастрофи. Людина, яка не відчуває докорів сумління, духовно мертва, тобто відлучена від Бога. Комп'ютер, відключений від розетки, не працює. Совість часто називають внутрішнім голосом Божим, який викриває або виправдовує нас. Вона характеризується двома основними рисами: усвідомленням того, що правильно, а що неправильно, і здатністю застосовувати в конкретних ситуаціях закони, норми і правила. У зрілих вірних почуття привчені навичкою до розрізнення добра і зла, а невіруючі не розуміють, де добро, а де зло. Кожен, хто годується молоком, несвідомий у слові правди, бо він немовля. А тверда справа властива дорослим, у яких довгим навчанням почуття привчені розрізняти добро і зло. Євреїв 5, 13, 14. Буває совість немічна. Це може бути і у вірних, у немовлят, що не пізнали істину в повноті. Та не у всіх таке знання, деякі й донині з совістю, що визнає ідолів, їдять ідоложертовне, як жертви ідольські, і совість їхня, будучи немічною, оскверняється. 1 Коринтян 8:7. Апостол Павло сказав, що Бог написав свій закон у наших серцях.
Вони показують, що справа закону написана у них в серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні. Римлян 2:15. Совість людини знає істину завдяки закону Бога, який він вклав у людське серце. Вкладу закони мої в серця їхні. Євреїв 10:16. Ось завіт, який заповідаю дому Ізраїля після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в думки їхні і напишу їх на серцях їхніх, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Євреям 8:10. Біблія порівнює закон із дзеркалом, бо хто слухає слово і не виконує, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Вона подивилася на себе, відійшла і відразу ж забула, яка вона. Але вона вникне, а хто уникне в закон довершений, в закон свободи, і перебуватиме в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блаженний буде у своїй діяльності. Якова 1, 23, 25. На людей, дорогі мої, покладений моральний обов'язок прислухатися до голосу своєї совісті, інтуїція і совість від Бога, діяти проти совісті гріх, виступаючи перед людьми, один святитель сказав: «Совість моя пов'язана Словом Божим, недобре і небезпечне поступати проти совісті». У цій заяві святого ми бачимо дві важливі принципи біблійні. По-перше, совість повинна знати істину або знаходитися під владою Слова Божого. Совість може мати неправильні уявлення про добро і зло, або притупитися в результаті багатократних переступів закону. Постійно гріхи або байдуже ставлення суспільства до вади можуть зробити нас бездушними, так що ми заглушимемо голос совісті і грішитимемо без жодного розкаяння. З іншого боку, якщо наша совість вказує нам на гріховність або неприпустимість якихось дій, хоча насправді в них немає нічого гріховного, а нам все ж слід прислухатися до її голосу. Робити те, що здається нам неправильним, навіть якщо в цьому немає нічого гріховного, означає коїти гріх, бо все, що не з віри, гріх. Римлян 14:23. У таких випадках проти совісті йти і неправильно, і небезпечно. Істинно кажу вам у Христі, не обманюю, совість моя свідчить мені Духом Святим.
Римлян 9:11. Такий короткий підсумок. Совість – це добрий порадник, якщо вона знає істину і керована Богом. Друге, совість – це внутрішній голос, який то викриває, то виправдовує нас. І третє, діяти проти совісті грішно. Амінь. Слава Ісусу Христу!